Бачити й бути. А вже ж не всі зміни парадигми відбуваються миттєво. На відміну від мого раптового прозріння в метро, процес зміни парадигми, що його ми із Сандрою пережили з нашим сином, був повільним, важким, плановим. Перший підхід, який ми до нього застосували, став наслідком багаторічного впливу соціального середовища й досвіду етики особистості. То був результат роботи глибинних парадигм нашого успіху в ролі батьків і вимірювання успіху наших дітей. І лише тоді, коли відбувалися зміни в цих базових парадигмах, ми змогли кардинально змінитися самі й змінити ситуацію. Для того, щоб побачити свого сина в іншому світлі, ми із Сандрою мали стати іншими. Ми працювали над зростанням і розвитком свого характеру. І на основі цих зусиль постала нова парадигма. Парадигми не віддільні від характеру. У людей бачити означає бути, а те, що ми бачимо, тісно переплетено з тим, хто ми є. Нам не вдається відчутно змінити своє бачення, водночас не змінивши свого буття і навпаки. Навіть у тому, на перший погляд, миттєвому досвіді зміни парадигми в метро моя зміна бачення була результатом мого характеру й ним обмежувалася. Я певен, що є люди, які навіть раптово осягнувши істинну ситуацію, відчули б лише легкий дотик жалю чи невиразне почуття провини й сиділи б далі, мовчки й збентежено біля вбитого горем чоловіка. З іншого боку, так само я впевнений, що знайшлися б люди, які виявили б значно більшу чутливість, одразу зрозуміли б, що є якась глибша проблема, і простягнули руку розуміння та допомогли раніше, ніж я. Парадигми потужні, бо вони створюють об'єктив, крізь який ми бачимо світ. Зміна парадигми – це сила, необхідна для суттєвих зрушень у житті, незалежно від того, чи була ця зміна спонтанною, чи процес минав повільно й був запланованим.